Друзі, вітаю вас на каналі Taro♥Losyk. Моє ім'я Олеся, я вивчаю і практикую таро. Сьогодні захотілося подивитися таку специфічну тему. Питання, чи цікавиться хтось з вами в езотерика, чи дивиться загальні розклади, так як робимо це ми на своїй ситуації. Може, хтось так само про вас думає і загадує на загальний розклад, можливо, хтось замовляє особистий розклад на вас, або просто збирає інформацію. Якщо так, то для чого? Хто ця людина і для чого? Поки буду тасувати карти, нагадаю вам про розклад, що ви можете замовити мені особистий розклад на своє питання або на свою проблему будь-яку. Номер є у описі до цього відео. Також буду рада, якщо ви підпишетеся на мій інстаграм, посилання теж є в описі до цього відео. І, звичайно, не забувайте підписатися на мій канал на цей, поставити пальчик догори і залишити коментар. Не пошкодуйте кілька хвилин, кілька добрих слів для мене і для моєї праці. Мені буде дуже приємно. Отже, подумали про себе, зараз зосередилися тільки на собі і дивимося, чи загадує хтось вас так само на загальних розкладах, чи хтось, можливо, платить комусь гроші, щоб дізнатися якусь інформацію про вас, яка хвилює ту людину. Зараз подивимося. Колісниця, сімка пентаклів, п'ятірка мечів, король пентаклів, четвірка жезлів і відлюдник. Хм, дуже цікаво. А, так, трошки відблискує. Не знаю, видно, не видно. Отак. Отак має краще бути. Що ж, не можна сказати по цих картах, що прямо хтось от а, цілеспрямовано а, замовляє розклади, або що хтось шукає інформацію в езотерика. Хоча відлюдник може вказувати на езотерика, може вказувати. Але мені чомусь здається, що тут мова про чоловіка, короля пентаклів, який, ну такий хитренький, я б дуже сказала, який намагається знайти інформацію якимись своїми каналами. Десь через плітки, можливо, десь через якісь провокації, когось десь згадати ваше ім'я в якомусь такому не дуже гарному контексті, щоб дізнатися, щоб викликати якусь далі хвилю і щось вивідати. До речі, по колісниці от для людини це ціль, це мета – дізнатися щось про вас. Людина стабільна, досить стабільна, людина розумна і людина із розумінням своєї вигоди. Тобто ця, ця, ця інформація потрібна людині, щоб досягнути своєї мети, щоб перемогти вас, щоб домогтися свого. Бо є досить затяжний період очікування у ваших стосунках, коли нічого не розвивається, коли є стагнація в стосунках, і коли нічого не зрозуміло, і настав час переосмислити всю ситуацію і дійти до якогось конкретного рішення. Але робити це, ці кроки людина не хоче чесно, не хоче відкрито, хоче знайти якийсь спосіб, щоб залишитися при своїх інтересах і щоб вийти сухим із води, раптом він програє, то повернути ситуацію так, щоб вийти в позиції переможця. Зараз подивимося, що конкретно між вами було, що було між вами і цим королем пентаклів.
Тут така штука, тут е, були любовні е, стосунки, причому такі, які могли претендувати на сімейний союз. Або ви працювали разом в колективі, і це міг бути такий гарний е, колектив, де всі як сім'я, е, де ви працювали над якоюсь спільною метою. От, е, або, е, але він лідирував, е, він задавав темп, він задавав рух. Або у вас е, була така історія, коли е, чоловік, е, а ну, імовірність любовного трикутника, яка тут? Велика ймовірність любовного трикутника. Так, чоловік пентаклевий король. Чому запитую? Бо пентаклевий король, карта сімейна виходить, і знову ж трійка жезлів, знову десятка кубків. І тут місяць підтверджує, що це були таємні стосунки, неясні, незрозумілі, стосунки, знову ж таки, без чітких перспектив, які не давали вам абсолютно нічого. Ну, йому, власне, теж не давали, ну, в плані перспектив, якусь примарну надію. От по зірці це якесь сподівання, мрія, надія, що щось колись у вас буде гарно. От бажання було, тут бажання і сексуальне було, і є воно, і е, бажання розвивати якось ці стосунки, причому пірнати в цю глибину, от якийсь такий е, потяг ірраціональний, взаємний, ментальна залежність могла навіть бути. Тобто тут людина зараз намагається розібратися в ситуації, виплутатися із неї, вийти, знайти якісь виходи. І я не думаю, що замовляє розклади, не думаю, що е, звертається до езотерика, гадаю, шукає відповідей в собі. Тобто відсторонився цей чоловік від усіх по відлюднику. Якщо він одружений, то він відсторонився емоційно від своєї сім'ї. Якщо ви його дружина, то ви це відчуваєте. Якщо ви не дружина, то ви теж це відчуваєте. <laughs> Словом, всі це відчувають, тому що людина така от непроста. Людина-досягатор, людина цілеспрямована, яка буде шукати, бачу ціль, не бачу перешкод, хочу перемагати в усьому, але хочу зробити це або чужими руками жар загребти, або зманіпулювати якось так, щоб отримати своє. Ну, тобто люди, в людини зараз такий глибокий мисленнєвий процес відбувається стосовно вашої ситуації, тому що тут е, однозначно було багато вогню, були якісь бажання, перспективи спільні, купатися в морі емоцій цих, об'єднуватися, будувати, можливо, спільне майбутнє, але чіткого плану реалізації не було, якихось конкретних вчинків не було, були тільки плани, були тільки слова, були тільки жезли, <laughs> імпульси, оці, які нікуди ні до чого не приводили, заганяли тільки в сумніви, в страхи, в депресивні настрої. Ну і в розуміння того, що ці мрії не судилося збутися, бо щоб мрія, щоб, даруйте, щоб мрія збувалася, її потрібно збувати, так би мовити. Їй треба щось робити, щоб її втілити. Чоловік на троні, він не звик і він не вважає за потрібне діяти. Він хоче зберегти і свою стабільність по четвірці е, жезлів, і по сімці пентаклів, і щоб воно, може, якось саме собою розсмокталося, можливо, щоб ви зробили е, якісь кроки, рішення е, за нього, а він би потім вже розкрутив це так, як йому зручно. Тобто тут така ситуація, що е, про вас однозначно думає чоловік, король пентаклів думає досить глибоко і напружено, копається, шукає якихось сенсів, шукає виходів, шукає, як би так зробити, щоб все вийшло по його. Е, і Ну, можливо, десь, якщо десь огортає стрічку в інстаграмі, або там в Тіктоці, або в Ютубі йому трапиться відео, то він може це сприйняти як знак, якусь підказку із цього взяти. Але я не бачу, що е, от прямо він там комусь платить гроші, наприклад, і е, замовляє в когось послугу. Може моніторити ваші соцмережі, до речі, може якось заходити по зірці, може дивитися загальні розклади теж по зірці і по відлюднику, але якось так, щоб ніхто про це не знав. Бо що ж про нього подумають, якщо він такий серйозний дядько? От Пентакливий король – це ж людина матерії, <laughs> і аж ніяк не ірраціонального. А, тому так, така от ситуація. Зараз подивимося, чи буде цей чоловік а, робити конкретні якісь вчинки, щоб налагодити стосунки з вами. Двійка кубків, дев'ятка мечів, сімка мечів. Знову ж таки, все по мечах. Тут п'ятірка мечів, тут сімка мечів. Це карти е, хитрунів і е, лицемірів, і обманщиків, таких людей, які між краплями бігають і вміють все повернути так, як їм зручно. Хоче, тому що є емоційна прив'язаність по двійці кубків, він бачить вас парою. Але по дев'ятці мечів і по сімці мечів, знову ж таки, в людини відбувається глибокий мисленнєвий процес. Глибокий, активний і мільйон думок у секунду. І ці думки можуть не давати спати, до речі, по місяцю. Можете снитися навіть, сам ти себе так накрутить, що може бачити вас у вісні. І е, поки що він не буде нічого активно робити, а буде придумувати стратегію. І якщо він якось е, і об'явиться, то знову ж таки по хитрості, щоб уникнути гострих кутів, щоб він не був винен, щоб якось е, по-простому, <laughs> по-сімейному, по-домашньому, ніби нічого і не було негативного, ніби й не було цієї стагнації між вами, от, ніби ніяких негативних моментів не було. Тобто людина зараз зайнята повністю пошуком виходу із ситуації, яка дуже сильно напружує і виснажує. Причому рішення такого непрямого, нечесного. От прийти і чесно сказати, що я там хочу з тобою таких і таких стосунків, ти мені близька по духу, я тебе люблю, хочу з тобою сім'ю, наприклад, або ще щось, ну, ми сядемо за стіл і там, чи на диван, чи підемо в кафе і поговоримо про це чесно, відкрито, як дорослі люди. Ні, так людина робити не буде, бо це не в його натурі. Людина стратег, людина хитрун, і людина не хоче втратити своєї стабільності. Емоції – це добре. Емоції – це чудово. Люди, цей чоловік відчуває себе на гребені успіху, коли ви даєте йому емоцію, вогонь, запалюєте його. Він прям вірить в себе і може долати свої життєві квести досить успішно, бути переможцем по життю. От ви його прапор, ви його сонце. Але водночас є якесь стабільне життя, де все, можливо, дуже вже затяглося і вже, ну, не так весело, а більше нудно в тому житті. І людина думає, треба йому це життя чи не треба, можливо, вже ризикнути і якось із вами щось пробувати. Якщо ви разом мали спільний побут, то, можливо, щоб оновити, освіжити якось почуття. А якщо не, не мали спільного побуту, або знаєте, що це чоловік одружений, то щоб ніби до вас прийти із своїми почуттями. Але напряму він цього робити не буде, тому що, ну, така от людина в усьому шукає своєї вигоди, зокрема матеріальної, що я від цього отримаю, от зважує, думає, як би так гарно взяти, який би маневр такий викрутити, щоб Раптом що, то я не це мав на увазі. І ти все не так зрозуміла. А чому він так думає? Чому він чесно не хоче? Ієрофант, вісімка жезлів. Тому що так, ось він ієрофант. Чесно і відкрито, це не його стиль. Він боїться, по-перше, знову ж таки, він може бути одружений. От, е, і може боятися в разі невдачі, так, е, розчаруватися і втратити все. Тобто він боїться різких, робити різкі рухи по вісімці жезлів. Він боїться от просто взяти і ризикнути, взяти і сказати все прямо. Чому? Тому що він боїться, що потім йому доведеться все, що в нього вже нажито, так би мовити, непосильним трудом в тій стабільності, весь той емоційний багаж, який в нього є, доведеться залишити на тому березі і відчалити на новий от просто ні з чим. Це по-перше. По-друге, з вами також це може стосуватися вас, що от в нього поки що є якісь ілюзії стосовно того, що він може отримати все, що він хоче. А, от все і зразу. І він боїться, що коли він вам чесно запропонує щось, ну, наприклад, сім'ю по ієрофанту, або відкрито з вами а, чисто поговорить, то ви його розчаруєте, його, ваша відповідь його розчарує, і йому доведеться залишити ці ілюзії назавжди. І що назад вороття вже не буде. А так у нього поки що, ну, а що між вами зараз? Диявол, ментальна залежність, вежа. А, так, дуже сильний потяг є, ментальна залежність між вами, не тільки ментальна, тут просто ем, співзалежні стосунки. От коли ви і разом не можете бути, і одне без одного не можете бути. Це коли крапка ніколи не поставлена до кінця. Це страшний біль між вами. І нібито цей диявол руйнується по вежі, але ж ви бачите, що тут вежа до кінця не зруйнована, вона тільки горить, той будинок горить. Ви, кожен із вас тягне на собі величезний тягар, і ви втонете і захлю... захлинаєтеся своїми почуттями, і своїм болем, і своїм тягарем. І продовжуєте по вісімці пентаклів працювати над цим, ну, тобто як розвивати цю ситуацію, хай навіть у власній голові. Тобто тут можуть бути такі, як стосунки без стосунків, які більше існують у вашій із ним уяві. Це такі стосунки, як передружба, <laughs> от, де ніхто нікому нічого не дає, де тільки хочуть брати сторони. Ну, або чоловік, наприклад, більше хоче брати, бо все-таки по дияволу тут от, виходить. І обоє добровільно тут залишаються, бо не можуть нібито вирватися із цих стосунків. От, власне, чоловік і хоче, щоб ви ухвалили якесь рішення, щоб ви зробили все за нього, щоб ви вирішили, щоб ви взяли відповідальність на себе, щоб ви дали йому зрозуміти, що йому далі робити, на що йому розраховувати. Чоловік хоче гарантій. Гарантій немає, він діяти не буде. От і все. Яка порада вам? Що робити вам? Верховна жриця, справедливість, королева пентаклів. По Верховній жриці, якщо ви все-таки перебуваєте в статусі таємної жінки, то по справедливості вам потрібно зважити всі аспекти цього питання, подивитися правді в очі. Подивитися правді в очі і визнати, що чоловік поки що вибирає свою стабільність, він, і якщо він вибирає свою стабільність, він не вибирає вас. Навіщо вам та людина, яка вас не вибирає?
Вам потрібно розкрити всі таємниці, розкрити карти для себе, насамперед бути чесною з собою і усвідомити причинно-наслідкові зв'язки цієї ситуації, в якій ви від, зараз є. Зрозуміти, що чоловік вибирає оцю королеву пентаклів, і якщо він хоче бути із вами, ну, якщо, наприклад, в нього зараз нікого немає, а йдеться про стосунки, де ем, чоловік не дає стабільності, не дає статусу, то вам потрібно а, поставити всі крапки над «і» і от буквально е, вимагати для себе цього статусу, або так, або ніяк. Е, і е, також поводитися мудро і подбати також про духовний аспект, тому що якщо стосунки будуються на дияволі, то це про матеріальне, тут про духовністю й не пахне. Тут все на рівні фізики, матерії, тілесності. Подбайте про духовний аспект стосунків. Якщо цей чоловік не хоче його вам забезпечити, то ви подумайте насамперед про себе, про свій емоційний стан, про свою духовну наповненість, про те, чи потрібні вам насправді стосунки, де вас розглядають просто як е, ресурс для наповнення, е, як е, сексуальний об'єкт. О, королева мечів, до речі, на дні колоди. Це ви. Е, і чиніть по справедливості. Чиніть по справедливості е, в тому плані, що ви повинні бути безсторонньою в цьому е, питанні і витягнути на яв всі приховані моменти. Е, і зрозуміти для себе, що такого формату стосунки вам не підходять. Вам потрібен законний статус. Бо поки що ви ж бачите, що цей чоловік вибирає свою стабільність, свої чотири жезли, свої сім пентаклів і свою королеву пентаклів. Ви для нього таємний десерт. Ви для нього, так, безперечно бажана, безперечно жадана, безперечно емоційно наповнювальна людина. Але ну, бути таємним десертом – це навряд чи той варіант, який би ви хотіли для себе. І ви це десь, я гадаю, на підсвідомому рівні розумієте, бо Верховна Жриця завжди все знає. Їй не потрібно, не знаю, збоку про це говорити. От, отакий от розклад вийшов. Не дуже веселий, мені здається, але що мені карти показують, те я й кажу. Що я бачу, те й кажу. Ніхто не дивиться на вас цілком ймовірно по цих картах спеціально у таролога чи езотерика, але думають це однозначно і думають, не, думки ці не чисті і не зовсім чисті, можна сказати, і не зовсім чесні. Тому вам порада обов'язково дбати про те, щоб ваші інтереси були дотримані і бути чесною і безкомпромісною в цій боротьбі. Тут йдеться про боротьбу інтересів однозначно. Дбайте про себе, любіть себе, і буде вам щастя. На цьому все. Бажаю всім удачі, бажаю всім гараздів. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Поставте лайк, залиште коментар і побачимося в наступному відео. Па-па!